Футбол – це не просто біг. Постійні ривки, зміни напрямку, контактна боротьба, стрибки, удари. І все це протягом 90 хвилин, часто на межі можливостей. Тут важливе поєднання швидкості, витривалості, сили, координації і швидкого прийняття рішень. А найскладніше те, що часу на відновлення обмаль, як під час гри, так і між матчами. Тому звичайні поради як для фітнесу чи тренажерки футболістам не підходять. Саме тому у цьому відео розберемо, чим відрізняються навантаження футболістів і які добавки реально допоможуть покращити спортивні результати. Причому це відео буде корисним як більш професійним спортсменам, так і тим, хто просто ганяє щочетверга футбольчик у футзалі. Бути спортивним просто. Поїхали! У футболістів домінує витривалість і постійна зміна інтенсивності. Навантаження постійно стрибає між аеробним і анаеробним режимом, відповідно з використанням дихання і кисню, і без. Легесенько пробіг, дихання спокійне – це аеробна фаза. Зробив ривок, дихання не встигає – це анаеробна. Організм переключає режими, звідки брати енергію. Саме через це футбол так виснажує. Зазвичай тренування і матчі тривають близько 2 годин. Це навіть більше, ніж типове заняття у спортзалі. В цей час тіло знаходиться в постійній напрузі. Причому більше навантаження лягає на об'ємні м'язи ніг. Якщо під час тривалого бігу марафонці можуть дозувати і планувати навантаження, то у футболі все відбувається більш спонтанно. Ти ніколи не знаєш, де опинишся. Від такого перенавантаження м'язи можуть забиватися молочною кислотою, можуть хапати судоми та й просто втомлюватись через нестачу кисню, енергії та поживних речовин, що в результаті і впливає на вибухову енергію і швидкість, щоб наздогнати м'яч. Звісно, з хорошою дихалкою можна протягнути і увесь матч, але у футболі важлива не присутність, а активність. І тут за допомогою деяких добавок можна підвищити свою продуктивність. До них і переходимо. Креатин. З його допомогою можна підвищити запаси фосфокреатину у м'язах, що дозволяє швидко виробляти енергію для високоінтенсивних вправ. Це впливає на швидкість бігу і силу удару. Батарейка креатину в організмі обмежена. Вона дає максимум сили в короткі 5-15 секунд. У важкій атлетиці це буде підняття штанги, у футболі – спринт до воріт. Тому користь для футболіста – це збільшення вибухової сили, швидкості спринту та кількості потужних ривків за матч. Крім того, регулярне використання креатину збільшує нарощування м'язевої маси, особливо в поєднанні з силовими тренуваннями. Стандартна порція – 5 грам креатину на день, краще з їжею або з протеїном. Детальний розбір ефективності та інструкції по прийому є ось в цьому відео, тому підпишись на канал MUSCLE UA, щоб не забути глянути. Наступна добавка – бета-аланін – амінокислота, яка підвищує рівень карнозину у м'язах, а це сприяє пришвидшенню виводу молочної кислоти, тобто служить таким собі очисником. Молочна кислота може відчуватись як печія або такий згусток у м'язах, через який просто м'язи відмовляються працювати. Таке виникає після багатоповторних спринтів без відпочинку. Також він виводить токсичний аміак, який накопичується при регулярних навантаженнях, І знижує кислотність у м'язах. Тому, приймаючи бета-аланін, можна підвищити витривалість і не так швидко здихати. Він знижує м'язеву втому, що дозволяє бігати довше без зниження швидкості. Особливо, коли немає часу на відпочинок, а йде активна фаза гри. Робоча порція 3-5 грам бета-аланіну перед тренуванням. Може відчуватися як легке поколювання по шкірі. Це нормально. Далі омега-3 жирні кислоти. Добавка допомагає зменшити запалення, тим самим пришвидшити відновлення м'язів. Після тривалого перенавантаження м'язові волокна пошкоджені і ниють. Це і є запалення. Багато хто звик, що омега-3 – це добавка для здоров'я серцево-судинної системи, що теж важливо. Проте є достатньо вагомі дослідження, які показують, що омега-3 сприяє швидшому відновленню після навантажень, зменшує крепатуру та м'язевий біль. Ось навіть жінки-футзалістки використовували омегу разом з протеїном і отримали швидше і комфортніше відновлення. А тому омега-3 як протизапальне пришвидшить відновлення між тренуваннями, покращить роботу серцево-судинної системи, а також функцію суглобів, що теж немало важливо у футболі. Рекомендується приймати до або після тренування, причому в дозуванні вищому, ніж звичайна денна норма. Має бути від 2 грам діючих речовин EPA DHA. Якщо це звичайна концентрація 30% на капсулу, то вийде 6 капсул після тренування. Наступна важлива добавка – електролітні комплекси або ізотоніки. Їх задача – відновлювати втрату солей і мінералів, які втрачаються з потом під час тривалих матчів і тренувань. Мінерали – це витратний матеріал. Тіло втрачає калій, магній, натрій, які керують скороченням м'язів та передачею нервових імпульсів. Без електролітів збій у системі, м'язи починають глючити. Такі ізотонічні комплекси відновлюють мінерали, запобігають зневодненню, підтримують м'язеву функцію, швидкість реакції, контролюють температуру тіла від перегріву та тиск. Зручніше всього використовувати комплекси, де є збалансований склад. Може бути у порошку, самі розбавляєте з водою, або в готових напоях. Приймати краще саме під час тренування маленькими ковтками. Приблизно на годину тренування потрібно випивати близько 700 мл води. Всі по-різному пітніють, можна зробити точніше, зважитися до і після тренування і різницю у вазі компенсовувати водою. Також плюсом буде наявність швидких вуглеводів у складі, так буде використовуватись як паливо для енергії. Тут же можна окремо сказати про добавку магній. При його недостачі хапають судоми. Зазвичай використовують окремою добавкою в капсулах чи таблетках. Причому найкраще підійде форма цитрат, таурат чи малат. Дозування від 200 мг перед тренуванням. Також можна приймати його на ніч для розслаблення м'язів та пришвидшення сну.
Кофеїн. Добавка дуже ефективна, але підійде не всім через збудження нервової системи. Якщо не переборщувати, то можна ефективно підвищити концентрацію і реакцію, що важливо в командній грі. Також кофеїн ніби приглушує біль і відчуття втоми, тим самим можна грати довше. За величиною ефекту на продуктивність, кофеїн дійсно доказово входить в топ добавок для спортсменів. У нас є навіть окреме відео з рейтингом добавок, що працює, а що ні. Рекомендую глянути. По прийому. Найкраще за 30 хвилин до тренування 100-200 мг кофеїну. І будь-яка форма. Може бути це у капсулах, в готових шотах чи навіть енергетиках. Цього буде достатньо, щоб включитися у гру. Це середня порція. Потужним дозуванням, що суттєво підвищує показники, вважається 400 мг кофеїну або 6 мг на кілограм ваги тіла. Щоб не звикати до дії кофеїну, рекомендуємо вживати виключно на важливі важкі матчі. Ми виділили основні добавки, які найбільш часто використовуються футболістами. Але варто дуже коротко згадати про додаткові добавки, які стосуються усіх видів спорту. Важливо, щоб раціон був наповнений білком або використовувати комплекси амінокислот БЦА, EAA або повноцінний протеїн. Після тренування він буде будівельним матеріалом, що буде сприяти відновленню пошкоджених волокон. Для тих, у кого регулярні тренування кілька разів на тиждень, варто заповнити пробіли в харчуванні мультивітамінним комплексом в хороших дозуваннях. Тут акцент зроблений на вітаміни групи Б, це нервова система, обмін речовин та енергія. І антиоксиданти, які попереджують окиснення і прибирають відчуття розбитості після матчів. Ну а здоров'я суглобів – це взагалі окрема тема, є цілі комплекси для профілактики або тоді, коли вже є проблеми. Розбори таких добавок, які відновлюють і зменшують больові відчуття, є у нас на каналі. Отож, футбол – це не просто техніка і тактика, це фізика тіла. Якщо тіло не вивозить, техніка не врятує. Правильно підібрані добавки – це інструмент. Вони не замінять тренування, але можуть дати той самий плюс, який буде вирішальним на полі. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MUSCLE UA. Лайк, підписка, побачимось!